Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, після того, як Ділліан Уайт попався на допінгу та був відсторонений від бою з Ентоні Джошуа, між Ей Джеєм та Робертом Хеленіусом відбулася прес-конференція, на якій боксери поділилися своїми думками перед їх майбутнім поєдинком, який відбудеться в суботню ніч 12 серпня. Розпочав захід промоутер Едді Хірн. Ми вже кілька днів за кордоном, і я особливо хочу подякувати двом чоловікам праворуч і ліворуч від мене. Звичайно, Ентоні Джошуа, який залишався зосередженим, вклав 12 тижнів наполегливої роботи в цей тренувальний табір, щоб відчайдушно боротися в суботу ввечері, щоб просунути свою кар'єру, щоб продемонструвати важку роботу. Та Роберт Хеленіус, який прийняв виклик, оскільки навколо нього хороша команда людей. Ми знали, що вони не будуть возитися, ми знали, що він у формі. Він просто боксував на вихідних, ми знали, що він прийде битися, ми знали, що він спробує виграти, і у нас є важливий бій у важкій вазі в суботу ввечері в О2. Роберт, ласкаво просимо, ми знаємо, що ти великий професіонал, ти бився з одним із найкращих у світі. Ця можливість залежить від переговорів, куди ми врешті дійшли. Це величезний момент для тебе у суботу ввечері, Хеленіус сказав. Так, дякую, що надали мені цю можливість. Так, ця пропозиція поєдинку надійшла до мене після бою через 5 хвилин. Я збирався вирушити у відпустку разом із сім'єю, але це більше не входить до моїх планів. На щастя, у мене був хороший тренувальний табір, тому я почуваюся чудово. Я готовий битися, тож я тут. В іншому випадку мене б тут не було. Це було славно. Я прагнув стати чемпіоном світу, я думаю, 15 років. І коли у вас з'являється така велика можливість, ви не можете її упустити, і я віддам усе, що в моїх силах, щоб виграти цей бій. Джошуа теж висловився. Я подивився на андеркарт і усвідомив, наскільки важливо для цих бійців вийти в ринг. Я знав, як старанно працюють хлопці з Matchroom. Не лише Едді Хірн, а й весь колектив. Я нікого не хотів розчарувати, мого тренера, DAZN, тому для мене це своєрідна відповідальність. Пізні заміни не ідеальний варіант, але це сталося вже втретє. У нас так було з Кубратом Пулевим та Карлосом Такамом, Джарелом Міллером та Енді Руїсом. Коли маєш довгу кар'єру, ти стикаєшся з такими перешкодами. Мені просто потрібно до цього звикнути. Це черговий камінчик у моєму черевику на шляху до вершини гори. Звичайно, головним все ще залишається хвилюватися про себе. Ми спарингуємо, як і Хеленіус. Ми билися разом на рингу багато років, ми ділилися рингом разом. Я бачив стільки людей різних стилів, я змагався з такою кількістю стилів, і мета залишається такою ж – це перемога. Будь-яким способом, адже ви знаєте, що в боксі немає овертайму, тому я повинен бути в моїй грі із безмежним болем, щоб отримати перемогу. Виходимо з тилу, від чого всі страждали протягом того періоду, коли вся спортивна індустрія сповільнилася, і тепер ми просто хочемо знову отримати імпульс, оскільки Дерек сказав, що я прийшов до табору на початку цього року і мені знадобилося кілька місяців. Але як пару тижнів, можливо місяць у Великобританії, і я повернувся прямо в Даллас і просто намагався прогресувати. Тому незалежно від того, що сталося, моєю метою було продовжувати битися якомога більше разів, як Хеленіус у минулу суботу. Він робить правильні речі як боєць. Ти маєш залишатися зайнятим, ти маєш залишатися активним. Продовжую виражати свої навички, і це єдиний спосіб покращити їх. Очевидно, я не бився до початку квітня, раннього початку цього року, але я провів багато часу на рингу в Далласі. Ми багато працюємо на рингу, ми багато тренуємося, тому я фізично готовий.
Хеленіус також хоче виграти. Як ви згадали про інших важковаговиків, деякі люди, очевидно, фінанси є великою проблемою, ризик проти винагороди, але насправді це не все. Він хоче виграти, тож він тут, тому бажаю йому удачі. Вітаю всіх у Фінляндії, я був там раніше, і ми хочемо об'єднати Великобританію, Фінляндію та решту світу, принести хороші розваги з верхнього правого кута до нижнього. Андеркард феноменальний, тому так, не пропустіть бій, тому що ця карта неймовірна. Хірн додав: так, чудовий нічний бойовик у важкій вазі. Щодо андеркарду, то там нас чекають. Філіп Хргович проти Демсі Маккіна, Джонні Фішер проти Гаррі Армстронга, Дерек Чісора проти Джеральда Вашингтона, Кембл Хаттон проти Тома Ансела, а також Джордж Лідард проти Баса Остервегеля та Брендон Скотт проти Луїса Нормана. На прес-конференції Ентоні Джошуа та Роберт Хеленіус провели битву поглядів. Також у битві поглядів зустрілися Хргович та Маккін, за якими буде цікаво спостерігати, адже Хргович є обов'язковим претендентом на титул IBF у важкій вазі, який може стати потенційним суперником Олександра Усика. І як же без битви поглядів Чісори та Вашингтона? Що ж, поки що це все. Пишіть про свої очікування від поєдинків. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!